Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять два мільйони дев'ятсот двадцять одну тисячу сімсот сорок п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста дванадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! шість, тринадцять, п'ять, десять, чотирнадцять, тридцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, вісім, тридцять шість, двадцять два, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок три, тридцять дев'ять, шістдесят вісім, двадцять сім, п'ятнадцять, сорок один, п'ятдесят п'ять, двадцять вісім, п'ятдесят шість, один, сімдесят дев'ять, двадцять три, п'ятдесят три, сорок п'ять, вісімдесят, двадцять, шістдесят три, тридцять чотири, дев'ятнадцять, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!